Кривозуба, самоубійця, чайлдфрі і відьма. І ні, це не нові персонажки якогось серіалу, це все героїні книжок, які я прочитала. Всім привіт! Ви на каналі Книжкової Сороки. І сьогодні хочу зробити швиденький огляд на ті книжки, які були прочитані в березні. Загалом було прочитано мною п'ять книжок, це насправді мій особистий рекорд. І давайте не будемо затягувати, почнемо з книжки, яка мені дуже-дуже сподобалась. Назва її «Цирцея» від видавництва «Vivat». По-перше, погляньте на цю обкладинку, вона ну просто неймовірна. У мене вона трошки вже поношена життям, звісно, але ну, мені дуже сподобалось, я не очікувала такої презентабельної обкладинки від «Vivat». І давайте одразу перейдемо до самого сюжету. Без спойлерів, у нас тут головна героїня, яку звати Цирцея, вона напівтитанка, богиня, донька титана Геліоса, і вона чарівниця, що серед богів, ну, не досить так добре. Її відправляють за покарання на острів, де вона проживатиме своє життя сама завжди. <laughs> Це в нас переосмислення, скажімо так, такої, такого міфу, легенди про Цирцею. І справляється з цим авторка Медоін Міллер просто, ну, на всі сто. Бо, по-перше, вона дотична до цієї теми, адже вона досліджувала це, вона фахівчиня з грецької міфології і мови. От, тому, в принципі, мені здається, що це якраз таки величезний плюс для цієї історії. Читається так само легко, як і, наприклад, та ж сама Одіссея. Класно, динамічно. Тут присутні дуже-дуже багато персонажів з інших міфів і легенд. Тут у нас є і Ікар, і Минотавр, і чудовисько Скіла. Тут ми зустрічаємо і Одіссея, і Дедала. Ну, коротше, дуже-дуже багато всього, і що робить цю оповідь ще більш цікавою. Якщо в мистецтві класичний образ Цирцеї – це така е, сексуалізована богиня, яка може дати собі раду, вона чародійка, відьма, опасна, у, то тут це жінка, яка не знає, де вона, вона не знає, хто вона, і вона шукає себе, свій шлях. І якраз таки от, е, великий плюс цієї книги в тому, що розвиток е, і характер головної героїні змінюється, еволюціонує. Тобто спочатку вона не впевнена в собі, вона абсолютно не знає, хто вона взагалі така, її, ну, наймення <laughs> її, ну, хто я. Е, і через всі перешкоди, які вона проходить за своє е, безсмертне життя, вона постає такою, якою ми її вже знаємо. Тому величезний плюс за це раджу тим, хто обожнює грецьку міфологію, легенди, або тим, хто хоче познайомитись з цим, для кого це не зрозуміла якась тера інкогніта, і він хоче трохи, ну, бути в контексті. Від мене оцінка цій книжці десять з десяти.
Поїхали далі. Продовжуючи тему сильних жінок, поговоримо про наступну книжку, яка має назву «Дев'ять життів Роуз Наполітано». Від видавництва «Ще одну сторінку». Ну, по-перше, обкладинка дуже красива, приємна, «Ще одну сторінку» молодці, прям люблю всім серцем. Книжка нам розповідає про Роуз Наполітано, вона професорка в університеті, і зі своїх юних літ вона вирішила, що вона child-free. За цим світоглядом вона знайшла собі і партнера, з яким одружилася, але через вісім років шлюбу він їй каже, що я передумав, я хочу дітей. І якраз таки на цьому моменті ми зустрічаємо життя Роуз Наполітано. З цього і починаються її імовірні сценарії е, подій. А людина, з якою вона йшла нога в ногу, з якою в них були спільні цінності, раптом передумав. Згодна, таке буває, що людина може передумати. Але якщо ви читали цю книжку, ви мене зрозумієте, що Люк просто якийсь мудак. Люк – це якраз таки чоловік цієї Роуз Наполітано, і, як виявляється, він, ну, взагалі їй не підходить, бо вона йому каже, що вона не хоче одружуватись традиційно, вона не хоче традиційного, традиційної пропозиції. Що він робить? Традиційну пропозицію руки і серця. Вона йому каже, що вона не любить традиційні святкування. Що він робить? Запрошує на традиційне святкування якихось свят. Чоловік просто супер, дякую. Що мені дуже сподобалось, що тут ми бачимо дев'ять різних сценаріїв, і в залежності від вибору головної героїні її життя так чи інакше змінюється. В одному житті вона обирає бути матір'ю, аби зберегти свій шлюб, в іншому житті вона обирає варіант розлучитись і жити життя, яке їй подобається, робити той вибір, який їй хочеться. Є також сценарій, який не дуже приємний, де вона все ж таки вирішила завести дитину і щось пішло не так. А є деякі сценарії, де, ну, я не хочу, щоб були спойлери, але ви маєте це прочитати. А ще дуже класним був такий момент, що незалежності від того, який вибір ти зробиш, яке рішення ти приймеш, є деякі ситуації або деякі люди, які так чи інакше тобі зустрінуться, яких ти будеш мати в своєму житті. І це прям реально дуже класно. Тобто, ну, від долі не втечеш в якомусь сенсі. Авторка піднімає надважливі теми, бажання мати дітей, бажання не мати дітей, бажання мати кар'єру. Тут класно описуються відносини з батьками, особливо з матір'ю, бо це, ну, доволі така складна тема для дівчат. Тут Роуз у нас характеризується і як подруга, і як донька, і як ем, небіжка, і як дружина, і інколи як коханка. От, тому, ну, прям дуже класно. Читається легко, діалоги максимально реалістичні, це приємно, тому я дуже раджу. Я ставлю їй дев'ять з десяти лише тому, що фінал з хеппі-ендом прям, ну, дуже з хеппі-ендом. Е, Трошки не состикувалось у мене в голові от початок і кінець. Але все інше прям, ну, супер. Рекомендую, не пошкодуєте. Ще одна книжка, про яку хочу розказати, в мене на каналі вже є відгук про цю книжку, це «Дівчина, яка впала під море» від видавництва ReadBerry. Ну, вона красива, я не можу нічого сказати, ну ви просто подивіться, яке воно гарне. Ну, я не знаю, що ще можна сказати про цю книжку, дуже красива. І наповнення цієї книжки прям, ну, до самої глибини душі мене торкає, бо не дивлячись на те, що це фентезі, що це начебто підліткове фентезі, але воно таке приємне, воно таке солодке для душі. Якщо ви ще не бачили в творах або в романах, в принципі, де завгодно, чоловіків Green Flag, ось, будь ласочка, для вас припасла, щоб ви ознайомились. На ім'я Шін, головний герой, ходячий зелений прапорець. Просто, ну, бусинка. Класна еволюція головної героїні від е, такої невпевненої в собі дівчини, яка е, ну, не може нічого зробити, бо ну, я ж така маленька, я ж просто людина, до дівчини, яка е, кидає виклик самим богам і, ну, типу, come on. Isn't it great? <laughs> Це в нас переосмислення корейської легенди про дівчину, яка впала під море. Логічно? Логічно. Вайб Хаяо Міядзакі прям шикарний, читається динамічно, легко. Колега, яка сидить за кадром, погодиться зі мною, їй теж сподобалось. От, тому, ну, я прям дуже раджу для тих, хто обожнює азійську культуру, або для тих, хто хоче познайомитись з нею, зрозуміти, що це таке, чи моє це, чи не моє. Коротше, рекомендую, беріть, читайте. Що ви ще не читаєте? Я не розумію. Я так подумала, що всі книжки цього разу будуть про жінок. Наступна книжка, звичайно ж, від видавництва «Ще одну сторінку», ще одну сторінку, будь ласка, пришліть мені щось ще. Має назву «Щоденник покоївки». Шикарна книжка. По-перше, це класика. Класика всіх класиків, кінець дев'ятнадцятого століття. Покоївка на ім'я Селестіна веде свій щоденник. Логічно, що оповідь від першої особи. І через це вона сприймається набагато легше. І ми начебто, ну, прям дотичні до тих подій, які переживає головна героїня. Не все так цнотливо і казково, як нам показують у фільмах, або як ми звикли думати. Це зовсім не Бріджертони. Тут багато брудної білизни, тут багато соціальних питань, які підіймає автор. Зокрема, тут буде і різниця соціальна між багатими і бідними. Тут буде піднята тема якраз таки трохи фемінізму, бо так чи інакше тут у нас, принаймні на прикладі Селестіни, можна зрозуміти, що вона робить те, що їй заманеться. І вона чхала на якийсь докір від чоловіків, вона робить свій вибір абсолютно свідомо, і взагалі в неї немає такого в голові, що, що про мене подумають. Або, ну, блін, я ж жінка.
Тому, ну, теж такий маніфестик тут присутній. Багато кумедних моментів, багато моментів, на яких я інколи така: ого, ніфіга собі, а потім така, блін, це ж не двадцять перше століття, ого! А, тому, якщо ви хочете відпочити, якщо ви втомилися від того, що вам тлумачать, що класика нудна, вона зовсім не нудна, і це просто, ну, яскравий приклад тому. Тож, будь ласка, читайте, ну, шикарно, шикарно. Ну і остання книжка зберігла наостанок, не хотіла робити цей огляд сумним, але трохи доведеться, бо е, цю книжку я вже точно знаю, що здам в бібліотеку. Красива книжка від видавництва ARTBOOKS, яка має назву «Будинок Старлінгів». Щодо самої книжки, як до витвору мистецтва, в мене питань немає. Обкладинка красива, оця, оцей символ шпаків, та гра слів старлінги, шпаки, дуже класна ідея. Я не люблю кольорові зрізи, але ну, він однотонний, тут вписується класно, мечиться з лясе, яке також є. Ну, коротше, ARTBOOKS молодці у всіх планах, soft-touch, прям супер. Але щодо книжки, я така розчарована, що я не знаю, що вам сказати. А, в нас головна героїня – це дівчина Опал, якій двадцять шість років, їй сняться сни про цей будинок Старлінгів, який на відшибі там знаходиться, про нього погані чутки в містечку, і вона виявляється вартовою цього будинку. І вартовим потрібно стримувати чудовиськ, які знаходяться в підземеллі. Клас. Все, що я дізналася про цю героїню, це те, що вона кривозуба, руда, бліда і їй двадцять шість. Ну, в принципі, це можна зробити по цьому висновок, да? Що, ну, не дуже розвиток головної героїні. І, в принципі, я очікувала набагато більшого. До, напевно, трьохсотої сторінки сюжет ішов дуже нудно. Десь на сторінок дванадцять розтягувалась лише дія, як головна героїня їде зі свого будинку до будинку Старлінгів. І я така, come on, буде щось, ну, якийсь розвиток події, як щось динамічне, якийсь, ну, заміс. Але ніц. Е, нічого такого я прям не очікувала, вау, від цієї книжки. Я взагалі не знала, що це таке. Я просто знала, що це фентезі, і що воно таке трошки, ну, попахує дивними дивами. Але мені здається, що я вже якусь таку історію десь бачила, або, можливо, декілька історій, які скомбіновані в цій. Тому, ну, в принципі, я не знаю, що ще можна про неї сказати. Е, чесно, ну, трохи я жалкую того часу, який я витратила на цю книжку. Я б пережила, якби я з нею не була знайома. Вона красива, але, ну, на тому і все. Можливо, комусь подобається, я не спорю, але, ну, отака от я. Тому цій книжці з натяжкою я ставлю е, шість з половиною.
Отакий от у нас вийшов коротенький огляд. Я сподіваюся, що книжки були деякі для вас новими, про якісь ви почули вперше, або про якісь ви чули вже давним-давно, їх прочитали і такі, на що вона про це розказує. От, тому е, ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь, якщо ви ще не підписані, щоб не пропустити новенькі відео. І гарного дня! Хороша книжка, беріть, читайте, господи. Коротше, книжка офігезна. <laughs>